Всім доброго ранку. Ось такі в нас є помідорчики вазонкові. Понав'язувалась ціла купа. Ми їх пересаджуємо. Вони в нас є ось в таких горшечках маленьких. І їм тут дуже мало місця. Скільки там вже є? три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім помідорчиків зав'язалось. То є черики оранжеві. А пересаджуємо ми їх. О, тут облетів один черік. То наші лимончики, посаджені з косточки. Павутиння кругом. Ось такі відерка. Дешево і сердито. Вони тут мають десь приблизно дві з половиною літри. Ну, то було вітабайт в тих відерках. Робимо в них отвори, щоб вода витікала лишня. І пересаджуємо. Зараз я їх буду підливати укорінювачем після пересадки. Розлию на два відра, тому що коли я перехиляв укорінювач, мені вилилося з фляшечки не знаю скільки. Ну, невелика кількість. Якщо в одному відрі це буде забагато. Як бачите, наші дрова не порізані. Марудна то справа. Багато тик є, ще тики треба повибирати. Ось такі ті помідорчики. Так, я розділив то відро на двоє. Додам водички. Не знаю, скільки мені там влилося. Дуже воно чорне. Так, маю таку поливачку. Потрібно вже закрити. Так, і будемо поливати, щоб вони добре укорінилися. Так що садіть собі такі помідорчики. Помідорчики під назвою Венус. Вазонкові. То я їх саджу перший раз.
Я купляв чері. Я не дивився, що вони вазонкові, просто мені сподобалась картинка, я їх придбав. Польське насіння. По полученні вже насіння побачив, що це є вазонкові. Ну що ж, сам Бог велів їх вирощувати. В життю, само собою, нічого не буває. Підлити тобі потрібно?
Я знайшла горшок.
Давай. Я маю якраз укорінювач.
Вітаю всіх.
Так. Добре?
Так.
Доста.
Такий трохи горшок не, не дуже, але нам він згодиться на один сезон.
Нічого, піде. Лесь, що ти робиш?
Ріжу соняшник. Ти бачиш, хурма скидає всі ягоди.
А на що ти його там садила?
Тож ти їх сюди притарабанив, ті соняшники. Мені шкода було насіння викидати, я її посадила, дивись, яке виросло. Соняшником і не пахне. Де там та головочка?
Три метри. А ну покажи. О, є.
Вон тільки на головочка, тільки зав'язується.
Ну чекай, так воно ж дасть насіння теж в кінці.
Так воно дасть насіння, а тут твоя хурма, хурма закиньте.
А хурма.
Вон там який виріс, покажи.
Хурма може скинути гіляки.
Люди злітають конкретно з ними.
Ну, плоди то таке, то є другий рік плодоношення.
Ох, ще помідори тут.
О, поламай, поламай все.
Вон покажи, який там виріс <laughs> соняшник, вже скоро дах.
О, по них вже можна на дах лізти.
Вже скоро <laughs> жахливо високий.
Ну, може насіння збереш них?
Та я більше садити його не буду, наше мені то насіння.
Та то насіння є з Франції, знаєш, де його взяв?
Ну то що ж у нас Франції?
Там на базар приїхали, привезли бушку з Франції. І там було насіння між нею.
Та я посадила. Але,
І той продавець роздавав всім, кому не лень, хто хотів взяти, задармо. І я взяв.
але, але я читала переклад, що там мали бути соняхи до пів метра.
<laughs>
<laughs> Я би інакше їх не садила, а виросло що? То потім утилізацію тільки того будемо палити мати чим. Дивись, тут можна палити.
А ти не маєш тої пачки? Може комусь потрібні такі соняхи?
Я не маю, я викинула. <laughs> Я викинула.
Ну то дивись, які вони здоровенні. Там такого покажу.
Ну просто що ті стебла потім їх, вони потім стають такі, як дерево. Це точно можна садити їх палити ними.
Кажи.
Наші дрова такі самі, як ті соняшники.
Ну, ти знаєш?
<laughs> Ідея, та?
Ну, ідея. Як паливо використовувати будемо.
Посадимо на гектар. Чуєш, посадимо на гектарі соняшники і будемо палити цілу зиму. <laughs> Мати. О. Я легше дихати стало, і то що тут все приглушила.
І що, тут вже хурми нема?
Хурма вже позліталася.
Я щось не бачу. А от тут ще є.
Град збив.
Ось така вона хурмичка.
Я вчора позамітала дуже багато.
Тут ще є.
Там тут гарно.
Такі гарні.
Не хоче сонця, а ми позатикали. Ну що, я того в дрова складаю, ні?
Ну так, хай сохне.
Це то ж дивися, то ж дрова нормальні.
Ой, які тут помідори вже великі.
Ото той помідор у нас пережив негоду і мороз.
Отак от дивіться, дехто видаляє оці нижні листки. Їх можна видалити ті, які мають контакт з землею. Але решта всі листки працюють на кущ, на помідори. Так що старайтеся цього не робити. Хіба що вони, вони вже у вас захворіли, тоді так. Одне гроно, там ще одне гроно. Тут одне гронко, три штучки зав'язалося. Тут ще є. І помідор пішов до сусідів. Ось так.
Воно таке цупке.
А той помідор де взявся тут?
Такий.
То ти вже посадила, так?
Він тут ріс поруч, засіявся також.
Теж якийсь з тих наших гарних помідорчиків.
Мені шкода було його викидати. І він також перемерз з землі, сам виріс.
Треба його прищепити до штанги.
А тут буде <laughs> на один день палити дров. <laughs> Нехай сохне, я поскладаю справді, кидаю її. Смітник викидати, рука не підніметься, так палити буде чим.
Ще можна в компост, щоб воно перегнило.
Ото. Ото не перегниє. У мене грядка є зроблена соняшників, напевно, вже роки чотири.
Ні, от то грубе.
Я далі викопую ті стебла. А якщо вони ще сухі стануть, то нереально взагалі, що вони перегнили. Можна паркан будувати з того.
Ось такий у нас трапезон в цьому році. Все в китицях. Ах, кусає мене комар. Комарюха. Зараз йому буде кінець. Отак.
До речі, комарі кусають.
І днем, та?
Ну, менше кусають, але кусають.
І не треба вечора.
Там ті хащі, і вони в тих хащах сидять. Я вчора ледве траву викусила біля басейну там.
Горіх обліплений горіхами, плодами.
Добре.
Мені цікаво, коли ти будеш різати ці дрова.
Мені цікаво, от власне ти мені нагадав. Вже, вже купила цю, як вона, електропилу нову. Дуже непогано. Будемо бачити. Але перше мусимо посадити помідори, докінчити з хурмою. А на зиму у нас будуть дрова. Коли буде сніг падати, не буде що робити, будемо пиляти.
Ось так вже украшується Юпітер. Це Західна Україна, Львів. Сьогодні яке число? двадцять дев'яте?
Мені тридцяте не
тридцяте? тридцяте липня. Це Юпітер. Де є більш в кущах, в затіненому місці менше окрашується, чим на відкритому місці.
То є полуничний на одному кущі з Юпітером. Це все прищіплено на кешу. Він дуже сильно рослий, той кеша. Він так гатить.
Скотч повезли. Все, то піде на мульчу. Ціле відро мульчі. Несу я в помідори.
Це дрова. В цих горщиках я відложив на насіння. Це є сорт Венус. Буду збирати з них насіння. Це у нас є материнка. Ось так вона виглядає. Материнка. Персики. Це є сорт Red Heaven нащеплений. Ось так в цьому місці є прищеплений. А прищеплений він є на ось цей персик. Він є пізній і вирощений з косточки. Трішки лимончикам попадеться укорінювача. Ось так виглядає виноград, який я щепив. Має таку силу росту, що неймовірно. Ось в цьому місці вже є десь три метри ось тут. І він вже догори пішов десь метр, півтора метра. Ось його лоза. Ось так. Ще сьогодні вертольоти розліталися. Так, ті я буду поливати пізніше, як я їх пересаджу. Тут щось таке є цікаве. Лохинка заросла. І дамо трошки. Тут в мене ріс соляріс. Тут десь є така трубка. Ось тут закрита. І я дам безпосередньо в корінь. А то до кореня не дійде.
І Юрко закриє. Все. А, ще потрібно лавровий листок підлити. Так. Ми його на зиму тримаємо в будинку, в приміщенні, а на літо виносимо на двір. Ось так він у нас виглядає. Ще принесла?
Зараз ще треба ящики.
Такі великі. Такі гарні. Так, тут поливати багато можна, що. Але нема часу на все. Хурма не пересаджена ще. Віржинка. Тут в мене виноград. Корінчики не хоче пускати. Це є Калугіна находка. А тут що? Це теж, мені здається, находка не пішла. А це є кодрянка. Басанті. Кодрянка. Що так підписано два? Пані Люба, а що так підписано? Басанті і кодрянка. Це є строкатий. Це Юпітер. Теж починає окрашуватися. Ось тут є. Отакі грона має Байконур. Ягода наливається. Я тут лишив два. Лоза дуже тоненька. Не знаю, чи він їх витягне. Тут два є. Дві гронки. Ось тут є в мене один сорт, тут є другий сорт. Це, мені здається, є. Ну, зараз подивлюся. Так, і тут помідорки є. Рукою схопив. Мішають мені. Що тут у нас є? Вікторія. Це Байконур.
Ні, це є Ютал. А Вікторія. Де ж та Вікторія? Десь була одна гронка. Треба дивитись по лозі, куди вона йде. Добре. Так, йду подивлюсь, що там Олександра робить. Такі вони соняшники. Надзвичайно гарні. Ну, але кани гарніші. Так, Олександра щось робить. Я приніс укорінювач.
Мішаю ґрунт. Треба ж принести помідори, в мене тільки залишили два кущики. Тут. Готую ґрунт, перліт, торф і чорнозем з городу.
Такі відерка ми робимо, дирки.
Отвори. Тобі комар сидить.
То вже не смішно.
Тобі комар сидить.
Так? Забила?
Ніби. Тут такі комарі. Малинник, і тут малині сидять.
А що ти робила з малиною, що вона така груба в цьому році?
Я цілу зиму підкопую під малину харчові відходи.
А ти часом не давала сюди того?
Гумусу не давала.
Не давала?
Ні.
Я думав, ти гумус дала.
Я тільки давала харчові відходи.
Метелик літає.
Цілу зиму, зима така нормальна, що можна копати, я підкопую все під кущі. Нічого не викидаю. Так, мені треба ящик є.
Ну, подивлюсь до помідорів. О, хочу показати вам, як викинув плоди. Він був підмерз в цьому році. Хто не знає, то є інжир.
Проходь, Леся, проходь, давай заберемо. Вона маленька.
Я думаю, що до осені вони ще достигнуть. Цілий кущ всіяний плодами.
А на цьому є ще старий плід з весни. Ось такий він. Він вже, напевно, ні, твердий. Але що тут, і північна сторона, отак з півночі він стоїть. Потрібно його на сонечко винести. Ось які вони є плоди. І так догори. Це є сорт поморійський. А цей, а цей, цей, це є Голіаф. Це є подарок. Цікавий сорт. А крайній далмацький. Це крайній далмацький. Ось такі у нього листочка. І такі вазонки. Тут, напевно, сто літ шістдесят. Ну, дуже великого розміру в цьому році. Решта все зелене ще. Тільки де-не-де. Там в кінці є. Ось так виглядає. Це є французький гроновий помідорчик. Ось такий в нього гронка. Не видно і тяжко мені туди підлізти. Що ж я хочу показати? Ось такий є дуже цікавий помідор. Черіки. Ось так вони виглядають. Я думаю, що вони дуже зручні будуть на закрутку. Дуже зручні. Грона такі висять. І це є сорт Вишня Юбі. Ось, він прямо всіяний гронками. Ще все квітне. Бо на відміну від інших черіків, ну, ті маленькі, ну дуже маленькі. То так. На один зуб тут маленькі так само. Ну то нема що навіть садити. Такі маленькі.
Треба, щоб були трошки більші, як фундук. Ця сливка називається. Називається в мене типу Новак. Не знаю, чи то вона, не вона. Тут якась ще є так само, напевно, вона. Ну, колись буде час, зроблю окреме відео по тих сортах, перейдуся, що я насадив. Ну що, ти вже землю приготувала?
Та, я вже приготувала землю.
Як всіяно.
Помідорчики. Тут також, дивись як. Комарі з'їдають і день, і, і вночі. Жахливо.
Добре, друзі, нема часу.
Нема часу знімати, треба помідори садити.
І Леся нервується.
Та я не нервуюся, просто треба робити роботу. Треба садити, посадити все.
Нема часу.
Нема, нема часу, не то, що нема часу. Зараз комарі кусають, а вечором після обіду ще більше жруть. Я не знаю, де, ті, де то садити і що робити, як взагалі. На городі нереально сидіти.
Давай я димушку принесу. О,
Ой, йди принеси, бо вони мене тут заїдять.
якщо я знайду.
Тут в тумбочці в нижній кухні, останній тумбочці від котла.
Ми ще хурму не пересадили до кінця.
Хурму і треба, і там в мене вже посходив.
Ще чотири ящики хурми є.
Лимони посходили, треба пересадити. В кожному горшику по три лимони.
Ну нічого, добре.
І дрова не порізали, і Юрко вже ріже дрова, скоро місяць буде. Продав.
До ранку поріжу.
До ранку поріжу. До якого?
Тося зробить.
До першого зимового ранку. Але то нічого, то ж на подвір'ї головне, щоб було. Будемо собі пиляти цілу зиму. Що будемо робити? Все.
Так що до побачення, до нових зустрічей. Кому сподобалось наше відео, не забудьте поставити вподобайку. І хто ще не підписався, підписуйтесь на наш канал.
До побачення.
Далі буде цікаво.
Буде ще цікавіше.
О, точно! Не забуваємо про наших військових.
До нової зустрічі. В новому відео.